Продовжуємо, друзі, наш ігровий день. Поєдинок Атлант Євротехнобуд проти Академа. Передача на Сапенко. Сапенко пробиває. Літовченко на місці. Добивання Скоряк повз ворота. Повз ворота пробиває. Мельничук не забиває в цьому епізоді. Хороша нагода. Мельничук, Конда, не потрібно забивати. Ну як так? Моменту Академ. Некрасов грає ліворуч. Мажуа. Мажуа! Повз ворота Ігор пробиває. Ну ось атака, де Академ міг забивати. Федотов. Федотов йде далі, протягує, можна забивати, Криводід. Момент, як же зараз Атлант не забиває, неймовірна нагода. Штрафний удар. Скоряк, Конда. Не забиває в цьому епізоді. Лахтир, передача на Конду. Конда класно ставить корпус. Пробиває. Літовченко рятує свою команду. Простріл, 1-0. Андрій Скоряк відкриває рахунок в нашому матчі. Ось так Андрій Скоряк забиває. 18-та хвилина, 1-0. А говорить, ну віддаватись потрібно. Я один стою тут, чекаю на цю передачу. Атака вже Атланта. Заключні секунди. Некрасов пробиває Некрасов. І на цьому, друзі, все. Перший тайм завершений. Момент! Лахтир влучає стійку. Відповідь Атланта! М'яч в сітці! Ну ось так. Не забиваєш ти, забиваєш тобі. Футбольне правило спрацьовує. Момент! Лахтир влучає стійку.
Втрата. Жарко. Мажула, Жарко! Віддає зараз Мажулі. 2-1 стає рахунок. Академ виходить вперед. Ще одна нагода. Вахтир на партнера. Простріл. Кутовий удар на своїй половині. Мажула. Комбінує Атлант. Передача на Федотова. Федотов проходить суперника, пробиває. 2-2! Олександр Федотов зрівнює рахунок. Ну це майстер-клас від Федотова. І зараз він на своїй половині. Мажула. Комбінує Атлант. Євротехнобуд. Шеріф сьогодні поступився, тому наразі ситуація в турнірній таблиці дуже і дуже тепер хитка. Боротьба набирає максимальні оберти. Федотов. Федотов пробиває повз ворота. Пас-центр Скоряк. Втрата Жарко. Жарко. Скоряк його доганяє. І це фол. Це фол за порушення правил. І зараз червона для Скоряка. Червона картка для Скоряка. Закрило! Тут ледь не помиляється Криводід, Мажула. Втрата. 2 секунди. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується нічиєю 2-2. Атлант Євротехнобуд грає в 3.